Ваша ситуація, знаєте, і бажання як підприємця цілком природні. І я дивлюсь на підприємництво як на професію, наприклад, з набором знань, навиків, ну і вироблених якихось потрібних рис. І професія складна, але цікава. Дуже цікава, я б сказав би. Якщо, наприклад, в бізнесі щось не ок, мій алгоритм доволі простий. Дізнатися, що слід зробити, і дізнатися, як слід це зробити. Ну і зробити, звичайно. Але так було не завжди. Я 11 років здобував, знаєте, свою ключову компетенцію і плюс відточував майстерність. І коли я почав займатися бізнесом, чомусь очікував, що, наприклад, за рік, максимум за два стану там профі-експертом, підприємцем. Так? Змінило для мене те, що я помітив, що деякі мої там колеги-підприємці в бізнесі 10, 15, 20 років і продовжують там бути. Там татом, мамою, експертом, бетменом. Насправді, що, на жаль, ну, виконує, знаєте, можна сказати, навіть переробляє все за своїми підлеглими. І я насправді очікував якось не такого від бізнесу. Ну, і сказати, що я там був демотивований, це нічого не сказати. І коли я це усвідомив, що, наприклад, там через 20 років можуть бути такі ж самі проблеми, якщо нічого не змінити, я почав ставитись до бізнесу по-іншому. Я став, знаєте, ставитись до підприємництва як до професії. Ну, мені, вірніше, можна сказати, підказали. І це все перевернуло і змінило дуже швидко, ну, абсолютно все. Я почав вивчати все системно, збирати необхідні знання, там, досвід, матеріали, тренувати свої компетенції, риси і впроваджувати зміни в компанії. Ну і врешті-решт я почав спочатку вчитися в Львівській школі керівників бізнесу, потім потрапив в школу консультантів американської компанії Business Booster і став там консультантом, врешті пропрацював 2,5 роки. Що це мені дозволило? Виробити свій алгоритм дій, як зайнятому власнику, якого ні на що немає часу, вирішувати одну за одною проблемою, і при тому можна було б масштабувати компанію. На даному етапі в мене 3 діючі бізнес-проекти, і більше часу я проводжу, наприклад, з сім'єю. І я вирішив запустити проект номер 4, це Талько Консалтинг, щоб ділитися оцим своїм досвідом і знаннями. Наприклад, як зараз виглядає мій алгоритм, як навести взагалі порядок бізнесу. Якщо щось не влаштовує в бізнесі, бачимо проблему або не бачимо проблему. Ми це хочемо змінити або ми не хочемо змінити. Третє, ми сформували якийсь намір, так, поставили ціль і виробили план для досягнення цієї цілі. Ми стикаємось з опором, наприклад, з якимось там внутрішнім страхом, сумнівами, або там у нас немає енергії, тобто це блокуючі переконання.
І є зовнішній опір, це та ж сама, наприклад, наша команда. І п'ятий алгоритм – це ми, наприклад, йдемо до психолога, астролога, таролога, щоб здолати внутрішні перепони та взагалі до кого ми йдемо, щоб здолати оці от перепони. І там до колег, до менторів, до якихось коучів. Ми впровадили зміни і вирішили проблему. Як вам взагалі такий алгоритм? Якщо цінно, я ділюся подробицями, як, знаєте, такий чи подібний алгоритм вам розробити для себе. І пам'ятайте, що саме перший крок – це дізнатися, що, а другий крок – це як. Звісно, у вас може виникнути купа сумнівів, типу скептична думка, наприклад, Саша, легко написати 6 кроків, але життя – реальний бізнес, і це не лайфхаки якісь. І ви будете праві. На кожному з 6 пунктів є підводні камні і, скажімо так, чорні лебеді. Щоб дізнатися, як це все пройти, я створив платформу і беру вас за руку, як можна сказати, малу дитину, використовуючи передові методики, методології коучингу, і проводжу до реалізації цілей. Отже, і що приваблює клієнтів взагалі в цій платформі? Тобто, незалежно, чи ви є мікробізнес від 1 до 15 співробітників, середній чи великий бізнес, ми вирішуємо абсолютно різні задачі. І клієнти, і підприємці, які працюють самостійно, і великі корпорації з десятками тисяч співробітників. І саме основне, що в мене є більше 100 консалтингових проєктів, і це не проєкт, який я, наприклад, я там тиждень чи місяць займався з клієнтом, а це прямо проєкти, де ми пропрацювали від 3 до 9 місяців і впровадили дійсно зміни, які дали результати, і вони спрямовані, ці результати, на збільшення прибутку клієнтів. Дивіться, давайте розберемо, що таке замаскована діра. Так, дуже часто буває так, що підприємець створює бізнес, він там класний спеціаліст, якийсь вузькій спеціальності, але він не розуміє, які функції потрібні для його бізнесу, для його бізнес-процесів. І він робить помилки, адже в його системі цінностей відсутні якісь певні функції, і як наслідок страждає вся компанія. Ну, візьмемо, до прикладу, компанію, яка займається роздрібними продажами. З чого починався бізнес? Для початку нам потрібно там зрозуміти асортимент товарів, що ми продаємо, кому продаємо, які категорії клієнтів, на якій території. Так? Тобто ця функція по формуванню точки продажу, і час від часу цю функцію потрібно виконувати. Так? Наприклад, проходять на ринку зміни, елементарна ситуація. Ми, наприклад, відкрили 5 років назад, і коли цей магазин відкривали, то трохи напрягалися, так? Що, наприклад, щодо формування асортименту, формування портрету цільової аудиторії, швидше за все, як взагалі власники роблять? Вони ходять там по місту або там їздять по країні і в пошуках ідеального рішення і правильного формату. І, як правило, цей власник знаходить цей ідеальний формат, і ідея вистрілює, і він красавчик. Але діло в тому, що ринки міняються, споживачі також міняються, те, що було 5 років тому назад, вже не працює.
І коли ви робили подібний аналіз останній раз, ну, як переважно люди, власники бізнесу, відсутня, да, така функція типу аналізу. І наступний етап – це реклама. Так, тобто потрібно, щоб люди прийшли в цей магазин, якась функція реклами чи необхідна функція, яка відповідає за оформлення вітрин. І дуже часто буває, що в магазині є якийсь асортимент, але не зрозуміло, що там продається. І коли людина заходить в магазин, потрібна функція, наприклад, розкладки товарів, щоб там зайшов за кефіром, а вийшов, наприклад, з повним пакетом різних продуктів. Так? І далі продажі, наступна активізація продажу чи там якийсь повторний продаж. І якщо ви не знаєте про існування якоїсь функції, так, її просто не буде. І ви не дозволите навіть цій функції появитися. Компанія насправді не може розвиватися, і ви не зможете зрозуміти, чому. І насправді кожен шлях на успіху, він починається з того, що, ну, на початку може здатися насправді, що ви там готові впоратися з будь-якими викликами, але найчастіше існують приховані, знаєте, такі прогалини, так, у знаннях чи якихось там навички, які можуть сповільнити ваш прогрес або навіть завадити досягнення мети. А найчастіше взагалі люди, насправді, коли їх питаєш про мету, вони не можуть чітко сформулювати. Чому це відбувається? Через відсутність глибокого, знаєте, самоаналізу і розуміння власних потреб у навчанні. І без діагностики і аналізу, ну, ми не зможемо ідентифікувати оці от ключові області для покращення. І відсутність такого розуміння, воно може призвести до розчарування, і коли прогрес не буде відповідати вашим очікуванням, так? І внаслідок це втрата мотивації, в кінцевому підсумку небажання продовжувати навчання. Тобто я даю не просто академічні знання, так? Це про ваше майбутнє. І невідповідність таким між вашими реальними навичками та тими, що ну, подібні до вашої мети, може коштувати вам не тільки там часу, а й емоційного благополуччя, так? І є дослідження, які показують, що неправильно спрямоване навчання може, знаєте, збільшити час досягнення цілей там на від 50 до 200%, тобто значно збільшуючи вартість освіти. Якщо ну, ви залишите все без змін і не захочете типу змінюватися, то ви не зможете просто наблизитись до мети. Так? І діагностика і аналіз, і формування точки Б – це, по суті, ваш компас і така, знаєте, карта в пустелі невідомості. І кожен шлях, він починається з чого? З розуміння, де взагалі ви стоїте. Тобто нам потрібно сформулювати точку А і розуміти, до чого ми йдемо, це точку Б. Тобто нам потрібно намалювати цілі, ідеальну картину бізнесу, як він буде виглядати там через 5-10 років, для того, щоб ми розуміли, яким чином рухатись. І після того, як ми проводимо діагностику, ми сформуємо продукт організації, ви зрозумієте, чому клієнти, наприклад, не приходять, або чому взагалі йдуть. Наприклад, зрозумієте, що думають клієнти про вас з огляду на факти, а не просто ваші догадки, і зрозумієте, як рахувати основні статистики для бізнесу. Так? Далі ми з вами розробимо систему операційної діяльності, тобто ви побачите ідеальну картину бізнесу з точки зору всіх необхідних функцій для того, щоб організація могла ефективно розвиватися. Ми знайдемо з вами разом проблемні зони відповідальності, які навіть не виконувались, про які ви не здогадувались. Ви зрозумієте, як потрібно делегувати і контролювати, з чого взагалі складається система маркетингу і продажів, як не працювати найбільше в компанії. Ми розробимо систему управління фінансами, так, відповідно виробництва, яким чином ви виробляєте свої послуги, як правильно планувати, як розбити це все на полички, так, як правильно контроль якості робити, так, ви зрозумієте, як рости і з чого почати. І, скажімо так, як уникнути 99% помилок під час впровадження бізнес-операційної системи. І ви отримуєте план з підготовки бізнесу до масштабування. На наступному етапі я далі рекомендую вам пройти. Ми переходимо до системи звітів і розпоряджень. По суті, це звільнення керівника від додаткового контролю за ефективністю підлеглих, так? Як зробити, щоб типу не займатися мікроменеджментом, швидкий доступ до особистих планів на день зустрічі завдань, причому, щоб це можна було робити з телефона швидко, і ви в будь-який момент дня, ночі могли це побачити. І завдання можуть створюватись за шаблоном в один клік, легко, просто, і співробітники не будуть перепитувати по 100 разів. Звичайно, що звіти і розпорядження будуть виконуватись першого разу, і видно, які протерміновані, хто протермінував. Співробітники будуть приходити з рішенням, а не з проблемами. Так? Можна буде відслідкувати поточні і складати взагалі плани майбутніх робіт, і ви будете мати повне уявлення про зайнятість усіх підлеглих співробітників. Наприклад, в ідеалі ідеальна картина, коли співробітник до вас приходить. От, наприклад, часто виникає ситуація, коли ми, наприклад, співробітнику говоримо, там, зроби щось, і він каже, в мене немає часу. І от таких от ситуацій ми уникнемо. В ідеалі співробітник буде приходити з планом, і ви просто будете, скажімо так, міняти пріоритети цих планів. Далі нам потрібно розробити систему комунікацій. Для чого? Тобто швидкий обмін інформацією ресурсами, що в свою чергу може прискорити процес прийняття рішень і реалізацію проєктів. Дуже часто буває таке, що якісь компанії щось передають на аутсорсинг, нам потрібно закріпити, хто за що відповідає і як, не то, що хто за що відповідає, це ми зробимо в бізнес-операційній системі, а як швидко комунікувати, як швидко реагувати на запити, наприклад, тих же самих клієнтів, не тільки клієнтів, я вам просто на запиті будь-яких співробітників і забезпечувати при цьому високий рівень задоволення і лояльності клієнтів.
Причому вони, наприклад, відстежувати, от ми якийсь починаємо міні-проект, та, нам потрібно розписати технічне завдання, і нам потрібно відстежувати прогрес. І якраз система комунікації – це про це. Як зробити так, щоб співробітники не пропускали інформацію, так? В чому різниця між усним і письмовим комунікаціям, делегуванням, і ви зможете швидко знаходити документи, різні посилання, тобто, знову ж таки, редагувати документи, завантаження на свій комп'ютер там чи з телефону, і оперативно нагадувати учасникам про подію. Далі ми з вами пройдемо систему делегування. Тут ви розберетеся, як не робити 85% роботи за підлеглих, як можна довірити управління компанією чужій людині, як взагалі вийти з операційки, як має працювати бізнес без участі власника, як можна більше часу витрачати на хобі, як перекласти відповідальність на співробітників, щоб вони не приходили з проблемами з рішення, глобально за рахунок чого має рости компанія, що має окремо робити власник, що має робити директор, чому, наприклад, співробітники там перепитують 100 разів і як зробити, щоб цього не було, як зробити так, щоб, типу, помилка, яка повторюється, щоб вона, ну, скажімо, не повторилася другий раз, або взагалі продумати і зробити як так, щоб цієї помилки не виникало, так? Як правильно підготуватись до масштабування, як зробити так, щоб коли ви сказали співробітнику, щоб він щось робив, то він, типу, не перепитував по 100 разів, а, типу, з першого разу зрозумів, як, скажімо, ви зменшити ризики вигорання і покращити прийняття рішень. Після того ми з вами розробимо систему найму, так, яка охоплює процес найму, починаючи, ну, дивіться, тут насправді у нас зараз така дуже велика проблема – це як найняти якогось спеціаліста, якого немає на ринку, як його швидко в посаду, як зробити так, щоб таких спеціалістів був великий потік, так, в компанію. І як швидко вводити на посаду, і не просто, щоб він там 2-3 місяці, розумієте, розчехлявся, а як зробити так, щоб він вже з першого дня міг працювати. Знову ж таки, як зменшити плинність кадрів, як визначити рівень мотивації, зниження цієї оборотки персоналу і ризиків для бізнесу, або принаймні, якщо, типу, така текучка кадрів є, то як зробити так, щоб, типу, ви в це операційно не задіювалися, так, і, звичайно, як зменшити витрати на набір, там і тренінг нових співробітників, і компенсації через високий оборот персоналу. Після того ми з вами маємо розробити систему показників ефективності. З погляду на графіки, нам що потрібно? Нам потрібно швидко аналізувати, куди рухається наш бізнес, так, наприклад, вгору там чи вниз, як змінювалися там тенденції останніми тижнями, чи зростає взагалі наш бізнес, чи, типу, падає, Тобто нам потрібно зрозуміти ефективність взагалі бізнес-процесів, так? Типу, як контролювати, як виміряти результат, наприклад, того самого бухгалтера. Якщо з продавцями все зрозуміло, так, це є об'єм продажів, а як контролювати бухгалтера, як контролювати менеджера по персоналу або менеджера, який кваліфікує, покращує якість. І якраз ми це все діло тут розробимо. Менеджер побачить тільки звіти за своїми даними, а керівник зможе ознайомитися з усією картиною. Наприклад, ви зрозумієте, скільки ви заробили, скільки чистого прибутку, як взагалі вам масштабувати далі там той же самий продажі чи маркетинг. Після того ми переходимо до системи планування. Чого спочатку система вимірних показників, а потім система планування? Того, що типу планування починається з того, нам потрібно планувати до якогось результату. А якщо ми не можемо встановити цього результату, то як ми можемо планувати? І тому спочатку йде система вимірних показників, а потім система планування. Тут ви дізнаєтесь, чому взагалі планування необхідне для досягнення цілей. Є така штука, яка не має плану, не має результату. Коли є план то і завдання, то ти рухаєшся, це допомагає концентруватися і рухатись до мети. І коли є план, то ти причина, а коли плану немає, ти просто наслідок. Що, наприклад, робити, коли працівник постійно зайнятий, не можна його заставити щось робити? Як досягати ключових показників, як перевірити план, до чого призводить відсутність плану, як не відволікатися, які взагалі є види планування, це оперативне, тактичне, стратегічне, чим відрізняється стратегічне від тактичного, від операційного і чому взагалі вони ці мають бути, який взагалі в ідеалі період планування, чого це саме тиждень, а не місяць, чого тиждень вам зразу скажу, то що тиждень – це оптимальний період, який можна зрозуміти, що щось пішло так або щось пішло не так, і можна було б цей план оптимізувати. Як позбутися того ж самого мікроменеджменту, і тут ви отримаєте, як і в попередніх, куча прикладів шаблонів, планів, посадових різних інструкцій. Далі система координацій, тобто вона допоможе нам аналізувати вузькі місця і передбачати майбутній розвиток подій, так? Які види взагалі координацій потрібні, хто їх проводить, для чого компанії, в якої навіть 3 співробітники, проводити координації, чому потрібно координації проводити, навіть якщо немає, якщо питань ніяких немає, за яким регламентом, які завдання вони вирішують, скільки часу займають, так, наприклад, ви зрозумієте, як адаптуватися до змін, швидко оптимізувати якісь там маркетингові кампанії, підвищувати продажі і задоволеність клієнта, як покращувати ефективність і використання ресурсів, як підвищувати рівень задоволеності і мотивації персоналу. І це якраз все на системі координації.
Після того система фінансового планування, тобто тут простими словами і на прикладах, і десятках, можливо, навіть сотні шаблонах, як там поміняти прошивку співробітників, щоб вони мислили як власник з точки зору інвестиційного підходу, куди вкласти, щоб вони думали не як отримати заробітну плату, а куди взагалі вкласти, щоб отримати більше, так, і тут отримати більше для компанії, відповідно, самі ми могли отримати більше. Як сформувати фінансову подушку безпеки, чому вона формується на півроку, тобто на 6 місяців, як не фінансувати бізнес власного карману, звідки брати кошти на оплату праці, якщо їх не вистачає, як вийти з боргових зобов'язань, бувають такі моменти, як правильно зменшувати дебіторку, кредиторку, прям типу шаблони і скрипти, якщо вам потрібно збирати, наприклад, дебіторку, ми тут розробляємо, звільнити як від касових розривів, і ну, як отримати більше дивідендів і кайфувати від цього. І після того, коли ми типу пройшли систему фінансового планування, ви дізнаєтесь, як створити безхмарний ринковий простір і, по суті, позбутися конкуренції, так, то що є прям готові, скажімо так, інструменти. Скажімо так, якщо це малий бізнес, то в ідеалі раз в півроку, якщо великий бізнес, хоча б раз в рік, але в ідеалі раз в півроку, постійно міняються споживацькі думки, смаки, і нам потрібно це все діло аналізувати. І є така от думка, що ну, от, я був учасником такої розмови, дівчата там знайомі біля мене спілкувалися і кажуть, я замітила таку тенденцію, що є якась тема, але ця тема працює не більше як там 5 років, і потім щось типу нове треба робити. Дивіться, чого? Того, що типу, коли власник бізнесу починає щось нове, то він аналізує, дивиться, що хочуть споживачі, і з огляду на конкурентів, споживачів, взагалі ринок створює типу якесь рішення. Потім його операційка поглинає, і він про це все діло забувається. І якраз система стратегічного планування дає відповіді на питання, як це все робити на постійній основі, для того, щоб типу слідкувати за ринком і постійно рости. Тут ви більше десятка інструментів аналізу, які ви зрозумієте фази стратегічного планування, які існують етапи стратегічного планування, ну і такого плану. І, звичайно, що в кінці йде система продажів і маркетингу. Тут ви дізнаєтесь, з яких елементів складається система продажів, які інструменти для продажу існують, з чого складається система просування, як аналізувати ринок, як розробити ефективну стратегію там ціноутворення, як використовувати цифровий маркетинг, що може підійти вашому бізнесу, як вимірювати результат маркетолога, як можна взяти на аутсорсингову компанію, як впроваджувати CRM-систему, технічне завдання як обрати підрядників, як спланувати продажі, приклади, шаблони керівника відділу продажів, менеджерів з продажів, які завдання продавця, як наняти, контролювати продавця і як використовувати дані для прийняття рішення, що стосується продажів і маркетингу.
І чому взагалі платформа ТМС така успішна, чого до мене клієнти йдуть? Того, що чіткі програми дій, так, то кожен урок ви отримуєте конкретні вказівки, що потрібно зробити у вашій компанії, відразу застосовуєте. А якщо вам щось не влаштовує, я завжди на зв'язку і готовий допомогти і, скажімо, індивідуалізувати ваше рішення. Так, є бібліотека матеріалів, там більше 100 плюс проєктів, і вони причому в мене є свої власні діючі бізнеси і, типу, готові шаблони. І є, наприклад, велика наглядність, так, функціональних структур, і коли ви будете впроваджувати, то я вам дам, типу, компанію орієнтири, з якою можна буде звірятися, так, типу, можливо, якісь успішні фішечки піддивитися, які можна використовувати для себе. Більше 100 шаблонів, тобто різні регламенти, інструкції, координації, шаблони проведення нарад, наприклад, плюс участь співробітників у проєкті, тобто ваші співробітники будуть максимально втягнуті в проєкт, того що одна із найбільших помилок – це коли починають зміни і впроваджують їх, і співробітники не розуміють, для чого це все діло робиться. Це можна порівняти з ремонтом будинку, який, знаєте, затягується на кілька років. І на проєкті з систематизації всі завдання, вони плануються дуже точно, і співробітникам заздалегідь цей от план зрозумілий, і ви будете проводити презентації для співробітників, для того, щоб, по суті, не було супротиву співробітників, так, і вони були такими лідерами зміни, самі хотіли разом з вами впроваджувати ці зміни. Так, ой, перепрошую. І, звичайно, що є купа успішних відгуків, кейсів, плюс у мене власні бізнес-проекти, і плюс я використовую методологію коучингу, де власник, він не просто отримує в результаті систему управління, так, а він, тобто моя задача не просто вас консультувати і підсадити на гачок, а зробити, щоб ви справді були компетентним власником свого бізнесу і без мене могли працювати. І завдяки тому, що зміни здійснюються вашими руками, це, типу, не порушує вашу владу, і це захищає від помилок, які міг би зробити консультант, від того, що він не геть зовсім ідеально володіє розумінням вашого бізнесу. Так, ну і звертайтеся, з радістю допоможу.